Забрала своє замовлення. Давайте подивимося, що я замовила вже по новому каталогу. Так, замовила для себе такий дорожній набір, набір таких баночок з маленьким рушничком, ну, щоб брати з собою креми в дорогу. Дуже зручно. Так, новиночка — це наш гель для душу, дуже густий. На 96% складається з натуральних інгредієнтів. Гель для душу. Так, накладна. Замовляю завжди собі нашу фарбу. Виробництво іде Італія. Мені подобається, вона дуже гарно зафарбовує сивину. І стійка, рекомендую. Для своїх хлопців піна для гоління, також зараз на знижці йде. Так, далі новинка — це аромат жіночий, парфумована водичка при замовленні. Туш 5 в одному водостійка, іде в подарунок. Також зараз можна придбати звичайну 5 в одному неводостійку в каталозі. Для себе ще такий спонжик для зняття масок та пілінгів завжди собі беру. Чорний олівець, підводка також зараз можна придбати в каталозі, він викручується дуже зручно. Набір зразків можна протестувати. Новинка — це маска для обличчя серії Wound. Зразки тоналок. Так, набір серії Novage проти зморшок також. І комплекс вітамінів Wellness Pack. Завжди замовляю, вигідно брати по підписці. Купуєте в двох каталогах по одній пачці, третя пачка вам приходить за 1 гривню. Тому рекомендую дбати про своє здоров'я. Таке було моє замовлення на цей раз.